Олексію, скажи мені, будь ласка, радник, речник ем зе ес Угорщини Почолай підтвердив переговори про двосторонню угоду з Україною, але заявив, що питання українського членства в НАТО в ній не обговорюється взагалі. За словами угорського представника, переговори про укладення всеосяжної угоди про співпрацю між Україною та Угорщиною тривають. Причому в угоді має бути зроблений наголос про відновлення прав угорських громад. І оце найцікавіше, тому що Зеленський стверджував, що а, Україна в межах цього документа проситиме Угорщину не блокувати свій майбутній вступ до Альянсу. А Угорщина каже, що ні. І коли він каже, що він напередодні якраз розповів, чому і реакція така сталася від угорців, напередодні розповів, що Київ і Будапешт працює над підготовкою двостороннього документа, який торкнеться, зокрема, безпекових питань і вступу України в НАТО. В мене одне запитання. Якщо там не буде нічого про НАТО, а нам така угода, і чому ж тоді через Україну йде і далі нафта, дешева російська нафта в Угорщину? Ми що, будемо і далі спостерігати так це? Навіщо це взагалі не потрібно?
Ну, це... Тут я нічого не можу закинути нашій владі, чесно кажучи.
Ні, я про угорців кажу. Дивись, просто задумайся, навіщо це нам?
Да, тут, ну, вони, ну що, ну, вони намагаються, використовуючи, викручуючи нам руки, намагаються отримати по максимуму того, що їм потрібно. От і все. Ми знаходимо... Ми вплинути ніяк можемо на Угорщину. Ми можемо зіпсувати їм конкретно життя з енергоносіями, так? Але це не питання виживання Угорщини, це питання виживання виключно майбутнього ще при тому, так, нинішньої влади. Це не, це не означає, що якщо ми прикриємо, Угорщина на, на завтра буде сидіти там без, без нічого, гола, куца і замерзла. Ні, цього не буде, звичайно, так? А Угорщина може впливати на такі процеси, принаймні їх заповільнювати, які от просто одразу б'ють по нас. Просто одразу, так? Це допомога фінансова від Є С, це, ну і багато чого іншого. Просто, от, просто одразу ми відчуваємо це, бо ми знаходимося на грані виживання, і нам будь-які проволочки, будь-які затримки, ми це бачили в минулому році, це, ну, це просто для е, наші, те, що ми можемо зробити для Угорщини, це нулі е, цифр, а їхні проблеми, які ми можемо створити нам, це конкретні людські життя, які просто будуть гинути ще більше, ніж гинуть зараз.
І при всьому цьому у нас є один дуже непоганий важель, хоча відверто два. Перший важель – це нафта. Орбан, ну, справді, залежить від нафти, яку отримує від нас. Чому ми не використовуємо цей важель? А другий, як це не дивно, але е, Люди з оточення Орбана дуже залежать від контрабанди сигарок. І, до речі, ця контрабанда непогано сприймається в Угорщині. Тут теж якось ніяких дій, хоча Європа якраз вимагає від нас цю контрабанду припинити. Що ж не так? Чому не працюється в цих двох напрямках? Ми не хочемо чи не можемо?
Ну, перше, великий процент людей <clears throat> території, які прикордоння, так мовити, з тої, з іншої сторони, живуть з цього. Є ціла мафія, яка на цьому тримається, звичайно, так, в Україні, ну і в Угорщині, звичайно. Е, я не скажу, що прямо це от прямо впливає так. Хоча, знову ж таки, пам'ятаючи свій останній візит на Закарпаття, розумію, про які об'єми там іде мова. Це ж е, <clears throat> Угорщина, це ж ворота, це ж не ринок головний, це ворота в Європу для нашої контрабанди, так? Я просто питання в чому заключається? Чому не хочуть, чи чому не можуть? Чому не хочуть, не знаю, мені важко це. Чому не можуть? Тому що, а що вони можуть, в принципі? Які, які проблеми вони можуть вирішити? От які проблеми, а, скажімо так, такого...
Ти хочеш сказати, що імпотенти, які сьогодні керують країною, не здібні ні на що. Ну, фактично так, це ж правда.
Ну, ні, я, це твої слова, ні, я просто хочу сказати, що якщо ти, якщо ти не знаєш, ну, наприклад, да, я, я хочу, наприклад, не знаю, що я хочу, е, хочу літати, наприклад, так, от хочу літати, але не вмію літати, так, але дуже хочу літати, я можу сісти в крісло пілота, я можу навіть понатискати, я просто не знаю, що включати, так би мовити, на що натискати, куди їх, так би мовити, притягувати, і так далі, і так далі.
Це мої слова.
Оце все. Це не означає, що я повністю некомпетентний, ну, я розумію, що таке польот, що таке літак, там, теоретично, так? Просто запустити не можу, просто політати не можу. Це проблема, звичайно. <laughs> Ну, я так, так би мовити, намагався пояснити, що відбувається.
Гаразд, гаразд.
Ну, не, вони не знають, ну, вони реально не знають, а, бо, по-перше, ми розуміємо, як побудована наша влада нинішня, її принцип головний, так би мовити, так. І я коли бачу виступи нашого президента, я, я розумію, просто в яких він обставинах знаходиться. Він просто до нього доходить та інформація, яка потрібна тільки, і все, так би мовити. Причому потрібна не йому, а потрібна оточенню. Можливо, що ну просто приходить там, не знаю, міністр іноземних справ, каже, чому ми не можемо вирішити проблему з Угорщиною? Ну, каже так відверто. І, в принципі, недалеко від правди. Каже, тому що Орбан, ну, це ж їхній рівень, так би мовити, комунікації. І той каже, ну, я дійсно, і типа, ну, і що ти з зробиш? Ну, от вони сидять і нічого зробити не можуть, так? Вже то це треба десятиріччями працювати, щоб працювали професійні дипломати, щоб працювали люди, лобісти, щоб там з кожного можна взяти за одне місце, і Орбана в тому числі, так? Всіх можна взяти, так би мовити, там щось натис, там щось. Тобто це, але це процес, яким треба займатися.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
До речі, просто хочу пару слів сказати. Тут нещодавно спілкувався з людиною, яка пов'язана там з американськими політичними колами, наша людина. Він каже, що ну, ну взагалі нема українських лобістів, просто нема. От просто нема. Ніхто не працює, навіть не українських лобістів, а людей і держави, яка працює з американськими лобістами, так? Оце, каже, ну це, це, це серйозна абсолютна справа. І дуже багато, і росіяни це роблять, і араби це роблять. Це, це треба жити там, це треба займатися цим, це треба спілкуватися от просто. І, і, і багато питань, які нам здаються на даний момент такими високими, які не вирішують, вони вирішуються, вирішуються просто на іншому рівні. Якщо ти приходиш і починаєш рвати на собі сорочку при виступі на конгресі, це, звичайно, може вплинути, так? Але більшості конгресменів це, ну, вони думають про свої круга, про своїх виборців, про наступний свій термін, про те, де поїсти, де щось, так би мовити. І цим займаються, от вирішенням цих проблем займаються якраз лобісти. А те, що він почув, ну, він сказав, да, ми підтримуємо Україну. А от Трамп не хоче давати гроші, так? І, і, і він каже, ну, а що я буду йти проти Трампа? Ну, республіканець, ну, що, що, що мені це дасть? Тільки геморой, так би мовити. І отут повинні включатися, включатися інші інструменти. І в Угорщині, і в Великобританії, і в Америці, так би мовити. Це постійно, пост... ті гроші, які витрачаються на, я навіть не хочу казати на що, ну, півтора мільярда, які нічого не дає. От просто пустота. Просто сидять нещасні люди, журналісти, так? Особливо на чоловіків дуже сумно дивитися, які розуміють, що якщо, не дай Боже, там щось ти в телемарафоні, щось ти не те сказав, то завтра ти вже, мабуть, навіть без навчання, будеш вже під Покровськом, так би мовити, так? А, от саме півтора мільярда витрачати на лобійську діяльність. І, я думаю, користі буде більше набагато.
Знаєш, е, Лобісти – це добре. Але тоді, коли люди розуміють, наскільки це необхідно. Я про лобістів навіть з тобою в програмі колись обговорював, це треба було робити ще більше, ніж...
Та понятно. Ну, ми говоримо зараз про те, що, що треба робити.
Але ти знаєш, так,
Понятно, що все, ми зараз, ні, ми, давай так, щоб всім стало було ясно, вони виключили, так мовити, наш ефір, так мовити. Напрямок руху вже давним-давно визначений. Ми котимося під вагою, і з кожним цим кроком ця вага збільшується, бо починаються там всі закони фізики включатися. Тобто зараз от це повинно щось відбутися просто екстраординарне, до речі, чому я і хочу, наприклад, щоб виграв Трамп.
щоб щось змінилося, ситуація, щоб змінилася.
Що, що змінили? А так, ми йдемо все, ну ми нічого не... Тому що, ну, от дивись, от ти маєш політичну історію, все інше, ти там кажеш, там, я це кажу, але коли я починаю думати, ну, от, ну, от що, от, який конструктив? Я знаю, що я нічого не зміню.
От дивись, я, от я, я тобі відповім.
І я тільки тупо під, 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 підіграю російській пропаганді, повторюючи вже з кожним місяцем, риторика починає співпадати.
Я тобі відповім.
Вони всі, я дивлюся, відкриваю все те, що в тебе і в мене. МСЕК, прокурори, все це, і у них так само. МСЕК, прокурори, бусифікація.
Так проблема сто відсотків. Я тобі кажу так.
Ми, такого не було два роки назад. Два роки назад, де ми повністю протилежні були інформаційні, так би мовити. І я так думаю, сиджу, думаю, так ми прям зараз, ну реально працюємо. Тобто ми зупинити цей поїзд не можемо український, так? Але ми, можливо, це я так розміркування вголос, так, ми ще під, підсипаємо, так би мовити, що він точно вже розвалився, так би мовити, розпався.
Почекай, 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 почекай. От я, мені телефонували зараз естонці, я давав їм коментар. Вони хотіли почути, до речі, я дізнався, що вони телефонують декільком українським політикам, хотіли дізнатися очікування від виборів Сполучених Штатів. Ну, я відповів на запитання, а потім вони кажуть, ми читаємо ваш телеграм-канал. До речі, я дізнався, що на Заході читають теж, і там є переклад. В Телеграмі в самому вбудований переклад, і ти можеш читати на своїй мові.
Ну, я, я так читаю завжди.
Не знав. Не знав.
<laughs>
Кажу, для мене це відкриття. Я кажу, як ви читаєте, там вже українською, там англійських текстів немає. Він каже, так там є переклад. Ну, галазд, це не важливо. І він мені каже, е, ми читаємо, там є ну, такі влучні поради, там справді що треба робити. І е, ми знаємо, що вас читають е, ваші представники вашої влади. А чому вони не роблять те, що лежить на поверхні, і те, що їм додасть бонусів? Вони е, не хочуть, не можуть чи не знають як. Я, знаєш, я там ну, трохи розтірявся, я кажу, мабуть, три в одному. Ну, інших варіантів в мене немає. Але навіть естонці, читаючи, кажуть, є поради, виконуйте, працюйте, к***и.
Ні, не хочуть. Це коли, пам'ятаєш, я колись розповідав, я був ще в, коли АТО було, а в Краматорську на базі, ну, під Краматорськом була база С С О. Ти знаєш цю історію, не там була велика база, і в них на в'їзді висив плакат такий.
Mm, да.
А під час максимальних випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Оце той самий випадок. То розумієш, вони просто не можуть піднятися.
Я, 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 я з тобою не погоджуюсь. Це певне лицемірство західне.
Ні, це практика, це практика, це практика.
Це лицемірство західне, тому що, ну, знову ж таки, вони мають всі можливості, всі корисні поради, а, якщо не заходить через внутрішнє, так би мовити, розуміння, робити це зовнішнє. Вони не хочуть просто цим, вони не хочуть цим займатися просто.
Приклад, почекай, приклад зразу. Вони всі, ні, вони всі казали, я, я пам'ятаю історію зі зняттям Залужного. Приїхала велика сімка, всі посли приїхали до Зеленського, вони йому второчували, він проігнорував. Я знаю, хто йому телефонував тоді про Залужного і казав, ні, не можна знімати.
Тобто ти хочеш сказати, ти хочеш сказати, що Байден, що там прем'єр-міністр Британії е, не може постукнути по столу кулаком і сказати, ви що, оборзели?
Дивись, а тому що
Якщо все тоді, якщо вони цього не можуть, то тільки вони цього не можуть не в силу того, що вони, в них нема можливості, а в силу, що вони не хочуть просто влазити в наше гівно. От і все.
дивись, вони не ставили ультиматум, вони вимагали від Зеленського.
Слухай, ну слухай, ну коли їм потрібно, коли їм потрібно, коли їм потрібно, так, вони це роблять. І стучать, і все, коли їм, їм потрібно. От ви ж вважаєте, що український флот, український флот, кажу, українська, український, українська армія звалиться від того, що звільнили Залужного.
Ще раз, але це потрібно Україні.
Так, ви вкладаєте гроші туди, ресурси, ви теж залежите від цієї перемоги, так? Ну так зробіть щось. А оце вив'якання і все-таки і зображення, що це суверенна країна і тому подібне.
Ну, вони... Ні, це не це, це інше.
І так, коли забирали в нас, викручували руки тридцять років назад, забирали ядерну зброю, було все. Все було абсолютно.
Це, ще раз кажу, це одна історія.
Суверенітет, незалежність, на, наобіцяли три короба і, і, так от, і все забрали, і все нормально.
Зараз, Олексій, Олексій,
Бо це було цікаво, це було важливо.
Олексій, коли люди розуміють, що все одно Україну не кинуть і будуть якось допомагати, тому що вона давить свою позицію. Це було з Залужним. Так зняли Залужного. Тому, знаєш, тут окрема історія.